Слава Україні! Ще в нас не завершилась епопея з Нафтогазом про стягнення суми штрафу від Славутського житлово-комунального об'єднання за те, що надавали послуги по теплопостачанню населенню і суб'єктам соціальної сфери і підприємницької діяльності по теплопостачанню від 2021 року. Наразі маємо ще одну новину. Рішення Верховного суду від 26 березня 2024 року визнати протиправною бездіяльність Державної служби геології та надр України щодо неприйняття рішення у формі наказу за наслідками розгляду матеріалів Славутського управління водопровідно-каналізаційного господарства про надання спеціального дозволу на користування надрами Славутського родовища підземних вод без проведення аукціону. Зобов'язати Державну службу геології та надр України повторно розглянути матеріали Славутського управління водопровідного господарства про надання спеціального дозволу на користування надрами Славутського родовища підземних вод без проведення аукціону. Хочу відмітити, що вже буде скоро 100 років, як управління, водоканал, так його називаємо, управління водопровідно-каналізаційного господарства надає послуги щодо забезпечення централізованим постачанням населення, соціальної сфери, підприємств і організацій міста. У 2019 році завершився термін, комунальне підприємство надало всі документи, які потребувалися для подачі, але відповідно служба затягувала надання дозволів і тому вимушені були звернутися до суду, де судом було прийнято рішення зобов'язати видати відповідні дозволи. Таким чином, ми отримали дозволи, проведена оплата, це величезний пакет документів, це залучалися відповідні інституції для підготовки документів і так далі. Отримали. І ми сьогодні маємо в 2024 році маємо чергове рішення суду про те, що вже рішення Хмельницького суду здійснити поворот виконання рішення Хмельницького окружного адміністративного суду від 17.07.2019 року через скасування наказу Держгеонадра про надання спеціального дозволу на користування надрами та анулювати спеціальний дозвіл на користування надрами, виданий 23.11.2001 року Славутському управлінню водопровідно-каналізаційного господарства. Таким чином, наразі зупинений дозвіл, спеціальний дозвіл на користування надрами.
І підприємство сьогодні що повинно робити? Яким чином поступати сьогодні підприємство? Ми повинні сьогодні призупинити надання послуг. Наразі ми зараз відпрацювали спеціалістами управління водопровідно-каналізаційного господарства, працівникам виконавчого комітету, відповідними інституціями, які ми залучали для отримання дозволів щодо наших дій. Тому в першу чергу це ми зараз терміново готуємо апеляційну скаргу, де будемо вимагати виконання рішення Верховного суду, де передбачено повторний розгляд, не анулювання дозволу, а повторний розгляд документів. Друге питання, яке дуже важливо, ми не зможемо зупинити надання послуг, ми будемо надавати послуги, тому ми будемо розраховувати на здоровий глузд, на те, що ми сьогодні працюємо під час військового стану, і дійсно під час військового стану передбачено відповідно виконання дій з дотриманням тих вимог, які передбачені чинним законодавством, а вже продовження дозволу, воно передбачено через 6 місяців після завершення війни. Ми надіємося, що відповідно і уряд, і Верховна Рада будуть на ці всі питання реагувати. Наступне питання. Ми сьогодні звертаємося ще раз до нашого депутата Верховної Ради, до уряду, до прем'єр-міністра, до пана президента. Ну, потрібно цю вакханалію зупиняти в державі. Ми не маємо права сьогодні створювати такі неподобства ще в тих містах, які сьогодні працюють. Ми не можемо сьогодні доводити людей до повного розчарування. Ми не можемо сьогодні зупинити роботу комунальних підприємств. Ми говоримо про різницях в тарифах, які сьогодні є величезні. Ми говоримо про судові справи, ми говоримо про те, що сьогодні пені, штрафи, які виставляють підприємства, ми сьогодні платить. Ми говоримо про сьогодні дійсно виклики, які є, тому що не всі спроможні заплатити, але підприємство вимушене своєчасно, його заставляють сьогодні проводити оплату, в тому числі за енергоносії. Ми говоримо про ріст енергоносіїв систематично. Ми говоримо про те, що тарифи для населення ми не переглядаємо. Ми йдемо на зустріч сьогодні всім без виключення, і ми хотіли б сьогодні, щоб нас почув уряд. Ми хочемо, щоб сьогодні уряд теж був, ну, підтримував людей, підтримував комунальне підприємство. Ми сьогодні зобов'язані підтримати нашу армію, але крім того, ми зобов'язані надавати ці послуги, які передбачені сьогодні і законодавством, і потребністю. Тому розраховуємо на не тільки здоровий глузд, а розраховуємо на те, що під час війни не тільки будуть прийматися закони там про ігрові автомати, а все ж таки будуть в першу чергу звертатись увагу на самі крайні, на об'єкти критичної інфраструктури і на ті питання, які сьогодні потребують першочергового вирішення. От то, що я і називаю їх, на превеликий жаль, ми вимушені їх рішати один на один. Так не повинно бути в державі. Надіюсь на порозуміння, і все буде Україна.